Батько з матір'ю тим часом чекають та чекають, а синів немає. Одна втіха залишилася, менший синок. Ознайшов він горошину, посадив у землю, дивиться, аж виріс величезний кущ. А на кущі стручок лише один, а в ньому горошина теж одна, та не проста, а чарівна. Дотягнувся хлопчик до стручка, зірвав його. Випала горошина із стручка, покотилася. Хлопчик побіг за нею, схопив горошину та й з'їв. З того часу і прозвали його Котигорошком. Почав Котигорошко зростати не по днях, а по годинах. За тиждень вище батька виріс. Одного разу батько копав криницю та натрапив на великий камінь. Пішов гукати людей, аби допомогли камінь витягнути. Поки батько ходив, Котигорошко однією рукою камінь із землі витягнув. Прийшли люди, дивуються. А Котигорошко, як відчув свою силу, так і вирішив піти братів і сестру визволяти.